Доброго дня, малята! Влітку та навесні дуже-дуже багато різних квітів. І ми вже з вами зробили різні квіти. Давайте сьогодні зробимо іще одну квітку різнокольорову, квітка бажання. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, клей, серветка, зелений фломастер і заготівочки, ось такі листочки і різнокольорові кружечки. Давайте з вами почнемо роботу. Всі наші кружечки, ось так ми з вами складемо навпіл, придавлюємо лінію ось так, бачите? І намащувати клеєм ми будемо лише одну половинку. Ми вже з вами схоже щось робили, тому ви вже це знаєте, як це робити. Ось так намащуємо нашу половинку. І дивіться, прикладаємо ось так. Серветочкою обов'язково придавлюємо. Далі беремо ще один колір. Дивіться, намащую я на кольоровій стороні. Так. Прикладаємо і придавлюємо. Ще один колір. Ви можете обирати будь-які кольори, які вам подобаються. Так. Ось так. Так, далі повторюємо.
Жовтий колір. Ось так. І ще одна. Прикладаємо і придавлюємо. Далі ми малюємо стеблинку нашій квіточці. Беремо зелені детальки, змащуємо. І приклеїмо до нашої стеблинки. Так. І останній штрих. Ось така квітка бажання в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята, зробити. Чекаю ваші роботи.